Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець.
Сьогодні 4 листопада, ще один день магії ранку.
Сьогодні вперше за декілька тижнів я зробив домашнє завдання, підготував огляд книги. Називається вона «Більше ніж бізнес 2.0. Від маленької компанії до лідера ринку». Написана Джимом Коллінзом в соавторстві з Біллом Лазьє. Ну що, Коллінз є Коллінз. Книжка досить цікава, не можна сказати, що зовсім оригінальна і така зовсім якась новаторська. Як звичайно, у Коллінза є декілька протиріч, наприклад, таке, як він каже, що покладайтеся на інтуїцію, в цьому я, до речі, згоден, і там каже, що, як правило, інтуїція, вона так гарно підказує, коли щось не так, і це правда. Тому один розумний дуже хлопець колись сказав, що коли херня, ми знаємо одразу, тільки даємо себе вмовити. От, з іншого боку, він каже, що треба все там перевіряти, все порівнювати. В цьому теж є сенс. І справа, мабуть, складається в тому, що в теорії, між теорією і практикою різниці нема. На практиці теорія і практика відрізняються дуже сильно. І тому, в принципі, що інтуїція, що виважені рішення, вони, мабуть, повинні вирішуватися чи прийматися в залежності від обставини, в залежності від адекватності оцінки ситуації. Ну, тобто, отак от. Знову ж таки, все на того, хто вирішує, він же й винний. Є таке цікаве питання, ніколи я з цього боку не дивився на бізнес для визначення, що ж ви робите, як ви робите, як ви повинні робити. Задається таке питання, що світ втратить, якщо ми зникнемо. І це, ну, так, досить цікава точка зору, досить цікава позиція, тому що вона допомагає звернути увагу на те, що ти привносиш в цей світ, і те, що ти даєш людям, те, чого вони не можуть отримати в іншому місці. Ще одна така думка тут досить цікава і, я вважаю, така справедлива, що засновнику компанії потрібно і можна вчитися, і можна вчитися від засновника маленької компанії до керівника великої, тому що нам весь час розказують, що засновник може тільки заснувати, а потім він обов'язково повинен передати цю компанію для керування якому-небудь там випускнику школи бізнесу з дипломом MBA, який вже з неї зробить щось там величне. Ну, навпаки, буває дуже часто, що ці Ну, вони і хоронять компанію, в принципі, і ті, хто приходять наймані працівники, які повинні були з неї зробити щось велике. Тому, підводячи ітоги, можна сказати так, що якщо ви читали будь-яку книгу Коллінза, то цю книжку можна не купувати і не читати, тому що, в принципі, тут те ж саме, що в його інших книжках. Якщо ж ви не читали Коллінза, то можна купити і прочитати, ви для себе побачите деякі досить ясні для вас речі, деякі речі згадаєте, дещо знайдете цікаве. Ну, тобто, ще раз, якщо ви щось читали у Коллінза, цю книжку можна не читати. Якщо не читали, ну, непогано для початку, може цією книжкою обмежитися. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.